Шановні друзі, на каналі «Що є істина» ми продовжуємо молитовні стріми, в яких молимось про перемогу України в війні проти московицьких загарбників, про визволення наших земель, про визволення нашого народу від окупації. І сьогодні в цьому останньому стрімі цього року ми будемо дякувати Богові за прожитий день і молитись про те, щоб наступний рік приніс Україні визволення і мир. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас в цьому страшному 23-му році. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас живими, бо ми бачимо, і від цього дуже страшно і сумно на наших серцях. Ми бачимо, скільки гине людей, наших співвітчизників. Господи, навіть те, що гинуть московити, нам не приносить радості. Ми хотіли б, щоб вони не лізли в нашу землю з війною, але вони роблять це, і над ними справджується Слово Твоє. Ти сказав, що той, хто візьме меч, щоб чинити зло, від меча загине. Господи, ми молимо Тебе. Бережи нас і надалі. Благослови нас в наступному році. Благослови нас, Господи, і далі молитись до Тебе, говорячи Тобі про те, яким ми бачимо своє майбутнє, а ми бачимо його як вільна незалежна нація у вільній незалежній державі. Ми молимо Тебе про те, щоб Ти зберіг нашу незалежність, Господи, щоб ми самі в своїй країні будували своє майбутнє. Ми дуже хочемо, щоб Україна як суверенна держава прославляла Тебе, Господь, щоб ми могли далі, як вільний народ, служити Тобі, служити одне одному, прославляти Тебе, Господь. Бережи нас, бережи нас на наступний рік. Бережи, Господи, нас і в цій ночі, бо Ти знаєш, що зараз от росіяни вже кілька разів обстріляли Херсон, і вже у нас тут горять домівки по сусідству, Господи, і на це страшно дивитись. Боже, вижени окупантів з нашої землі, зруйнуй їхню страшну злобну зброю, зруйнуй взагалі цю страшну злобну московицьку імперію, яка дійсно є тюрмою народів і імперією зла. Господи, зроби так, щоб більше ніколи її не було на мапі світу, Господи, щоб там на місці цієї злобної імперії були окремі національні держави. Господи, приведи росіян до тями, щоб вони зрозуміли зло, яке коють, і, страхаючись Тебе, пішли з нашої землі. Вижени від влади Путіна його злобну банду, щоб вони далі не множили зло. Господи, Ти знаєш, що з ними робити. Ти знаєш, чи є ще їм шанс для каяття, чи ні. Господи, тому Ти роби так, як Ти бажаєш за потрібне, Господи. Ми не все розуміємо, але ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти приніс мир і спокій в нашу землю в наступному році. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти щоб Ти зберіг нас, щоб зберіг нас і захистив від смерті і зла, щоб Ти благословив нас і далі допомагати людям нести євангельську звістку про спасіння. І також, Господи, бережи особливим Твоїм захистом наш народ, наших військових, особливо військових, Господи, бо насправді саме вони найбільше ризикують життям і здоров'ям, Господи, ми просимо Тебе, збережи їх, захисти від зла і смерті, від поранень, Господи, даруй силу і наснагу вигнати окупантів, Господи. Роби дива Твої, щоб наша віра міцнішала, Господи, і навпаки, щоб росіяни боялися йти в нашу землю, щоб вони в кінці кінців просто забралися звідси, Господи, і скинули цю нечестиву злобну владу, Господи, дійсно ставши справжніми людьми, бо, на жаль, зараз їх такими назвати не можна. Господи, ми просимо Тебе, благослови, благослови і збережи нас в наступному році. Хай Твоє ім'я прославляється і сьогодні, і завтра, і повсякчас. Ми дякуємо Тобі за все і прославляємо ім'я Твоє. Хвала Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, дякую вам за те, що ви разом зі мною тут молилися в цих молитовних стрімах в цьому році. Будемо продовжувати це по мірі наших сил і можливостей в наступному році. Доєднуйте, долучайте, запрошуйте до молитви інших людей, ваших близьких, рідних, знайомих, незнайомих людей. Хай вся Україна молиться і благає Господа про милість, про визволення, і хай кожен українець робить все, що може для того, щоб перемогу прискорити. Господи, хай Господь береже нас. Друзі, до зустрічі в новому року. Хай Господь благословить. До зустрічі.